Друзі, всім привіт! Це наш подкаст. Мене звати Яніна Соколова. Я хочу, щоб ви далі посиділи півгодинки і поговорили з нами дистанційно в коментарях, пишучи ваші відгуки на тему, яка точно буде стосуватися і військових, і цивільних. Цей подкаст – це в рамках нашого проєкту «Варто жити», кол-центру безкоштовної психологічної допомоги для цивільних, військових і для онкопацієнтів. Ви можете телефонувати 5522 з понеділка по п'ятницю з 11 до 19 і говорити. Говорити. Точно стане легше. Ми створили і цей проєкт, і подкаст для того, щоб ви, наші воїни, і ви, наші цивільні, не поїхали дахом. Сьогоднішня розмова теж, як то кажуть, копійка до тої скарбнички, яка потім зіграє позитивну службу нашій країні і кожному із вас. Аня Клименко поруч зі мною, це волонтер лінії військових кол-центру «Варто жити». Аню, ми сьогодні говоримо на тему, яка стосується життя ветерана, життя військового після того, як він або демобілізувався, або списаний, або війна закінчилася. І тут, вуаля, він в житті мирному, в якому зараз от наші глядачі можуть бути і роботодавцями, і колегами, і родичами, і самими ветеранами або військовими, які якимось чином мають збудувати своє життя далі після війни, поза межею тих скілів, які вони отримали на війні. І тут виникає те, про що тільки лінивий не говорить, із експертів, особливо там ринку праці, та із військового сектору, особливо з досвідом АТО, це з 2014 року, що буде біда, тому що суспільство не адаптоване до того, що прийде ветеран, і що це не ветеран, який вміє тільки вбивати, штурмувати або запускати FPV-дрони. Що це людина, яка має свої навички і мала їх до війни, а потім почалася війна, і вона пішла вас в тому числі захищати. А плюс це людина, яка може навчитися, якщо вона раптом не мала цих скілів до того, як пішла у військо. Тобто цілий пласт різних дуже історій, конкретно з кожним військовим, але суспільство, боюся, що може себе вести так, як воно себе вело під час АТО, коли військових категорично не хотіли брати на роботу. Це для мене дикість. І, по-друге, це те, що вони в суспільстві сприймалися як люди з травмою, Яка може вплинути на якийсь процес співпраці з ними. Ну, навіть на здавання квартири. Пам'ятаєте, була історія, коли, типа, атошникам не будут сдавать квартиру, потому что неизвестно вообще, как они себя там будут вести, вообще, що у нього в голові там. Оце я таке чула від киян.
Стосовно людей з травмою, ну, викликає посмішку, що тільки у військових, <laughs> тому що наразі, мабуть, всі люди, які знаходяться в Україні, в тій чи іншій мірі є людьми з травмами. Тому що ми щодня підпадаємо під тривоги, недосипи, новини і таке інше, і не можемо вважатися людьми такими, як до. Та? Тому військовий в цьому плані пережив більше подій і, можливо, в нього більше сформувалося адаптивних навичок навіть, ніж у нас. Тому зараз багато роботодавців стикаються з ми називаємо це вигорянням, але це не таке вигоряння, як було колись, так? Коли в тесті на твій рівень стресу за рік там питання із розряду потрапляв в аварію, одружився, да? Це якісь вагомі події. А тут у нас щодня досить багато вагомих подій, які відбуваються в близькому оточенні. Тому, як на мене, дуже важлива ідея, яка має бути і у військового, і у його близьких, про те, що дуже багато обмежень у нас в голові. Так, якщо я як військовий вважаю, що я менше вартий, що суспільство або роботодавець буде мене сприймати як військового, він може більше цього бачити у суспільстві, від чого дійсно він і не застрахований, бо він може потрапити на людину, яка має такі упередження. Тому дуже важлива суспільна тема – це робота із тими цивільними, хто залишився, про те, що це людина, перш за все, військовий, яка мала свої навички до. Вони могли бути недостатніми, і він міг і до військового досвіду не підходити на цю посаду. Він здобув додаткові навички на фронті, які можуть дуже добре відповідати тому, що потрібно зараз вам. Ну, наприклад, менеджер з продажу, да, вакансія така, де людині потрібно йти до своєї мети 100% таку компетенцію військову, якщо він був на фронті, отримував завдання. І просто зціпивши зуби, страх і все, йшов до мети, він зможе спертися на цей досвід. Так, контекст буде інший. Це буде якась конференція, де треба виконати план з продажів. Але це буде так само трохи страшно, бо наче давно цього не робив, або давно не був у цьому.
Угу.
І йому є на що спертися, на от такі відчуття, що ти це робиш вперше, або що це страшно, що тобі зараз відмовлять, та, страх відмови, який трапляється і з яким працюють в тренінгах все життя до війни, щоб навчитися продавати. Тому основна задача, вона не тільки на керівниках компанії, вона починається з перших посад в компанії, ресерчерів, які дивляться резюме, і моя, ну там, Порада, прохання, навіть якщо ви зіткнулись з тим, що ви спробували взяти військових, і декілька разів це був поганий досвід, це не означає, що це тому, що це військовий. Це просто скільки це людина, скільки буває не окей ситуацій з простою цивільною людиною до того.
Угу. Це людина. Так. Абсолютно. Абсолютно.
Тому не робити такі передчасні висновки, навіть якщо так трапилось. І так само не робити висновки, якщо ви взяли першого військового. От зараз я бачу дуже класні позитивні пости. Нещодавно бізнес-тренер військовий, який став ветераном, розмістив пост, який я побачила, що він готовий, відкритий для пропозицій. Як на мене, це надздорова позиція розказати світу, що ти готовий, так, що ти ветеран, ну, для тих, у кого, можливо, є упередження, щоб менше з цим стикатися. Це теж такий захист від упереджених людей.
Угу.
І я дуже сподіваюся, і ми хочемо з ним зв'язатися, сподіваюся, що буде багато роботодавців, що ця людина теж зможе обрати з-поміж багатьох варіантів найбільш актуальний для неї по зручності і по іншим умовам.
Мені здається, що навпаки, коли ти береш військового, то внутрішньо ти допомагаєш країні в тому, щоб вона адаптовувала таких людей до нормального життя, і ти цим, в принципі, в хорошому розумінні створюєш позитивний маркетинг соціально відповідального бізнесу, в якому ти працюєш. Це раз. Це просто, якщо говорити цинічно про твій бізнес. Та? А друге, дійсно, стресостійкість і та кількість випробувань, які ця людина пережила, це тільки плюс компанії. Але є ті, хто вважає, що, слухай, ну у них у всіх це ПТСР, коротше, це буде точно погано і для колективу теж, і ми всі будемо в стресі від того, як з ним себе поводити, плюс почуття провини тих, хто не служив. Слухай, ну це така історія, нехороша. Я оце чула теж. Військовий перед тим, як повертається в мирне життя, чи потрібно йому проходити реабілітацію? І оцей, ви сьогодні слушно помітили оцей синдром, фактор відмови, з яким колись стикаються наші військові зараз в мирному житті. Я не кажу про роботу, я кажу просто про
Угу. Оренду квартири чи...
банальні життєві ситуації.
Угу.
Для них це, ну, просто мега високоградусна історія приниження їх і стирання їхніх заслуг, які вони зробили конкретно, на їхню думку, для тої людини, яка їм відмовила. Тобто, якби не я і мої непобратими, ти б ще, в принципі, тут зараз не стояв, бо все було б зачищено. А ти ще мені відмовляєш? Я це чула, не думаючи, що так в голові у військового, не підозрюючи, не аналізуючи, я це чула просто. Ось, ну, військові теж різні. Ми маємо це розуміти.
Це люди.
Це люди різні, це теж зріз суспільства дуже різний.
Я можу сказати так, що те, що людина військовий, це, безумовно, величезна вдячність за те, що вони для нас роблять. Але це військові, це зріз суспільства до там люди, які мали якісь погані мотиви, вони здобули, ну, можливість, наприклад, їх розвивати, прикриваючись ширмою того, що я військовий, і умовно псуючи репутацію військових.
Угу. Є таке?
Те, що чудово розходиться в ЗМІ і таке інше.
Є таке.
Тобто, моя думка, що як психолога тут, що для військового не корисно для себе теж цю свою нову роль розповсюджувати на всю свою особистість, що якщо я військовий, то щось. Ну, це одна з ролей. Ми в новій ситуації, взагалі такої війни, ну, якби вона нова. От де почитати, як правильно. Я завжди намагаюся знайти якийсь релевантний досвід, який взагалі з іншої сфери, але от якось, от, наприклад, жінка, яка в декреті хоче вийти на роботу. І часто вона отримує відмову, і вона там думає, що це тому, що вона може піти в декрет, була в декреті, чи ще щось в такому роді. От, я думаю, десь тут військовий можна закритися, тому сказати, ну все, тепер мені вже тільки домогосподарка, бо мене ніхто не бере.
Угу.
І дійсно таке є в суспільстві, що, можливо, не беруть тому, що ти жінка або у тебе діти. Прямо говорять про це зараз менше, але просто називається інша причина, так?
Ну, зараз просто нема з кого вибирати, тому що чоловіки воюють.
Тобто, насправді, десь військовий в цій ролі може бути, що його не беруть от тому.
Так, цілком.
І чи дає йому це право, ну, там, якісь такі претензії, ну, це просто зручна позиція використати свою нову роль, щоб виправдати відмову. А вона може бути пов'язана з тим, що ти просто так собі людина, ну, якщо це побутові речі, якщо це...
Не відповідаєш. Так.
Я особисто теж була свідком події, коли військовому відмовляла жінка в тому, щоб прогулятись з ним далі, а він казав, що він військовий, тому так має бути. Я думаю, що тут 100% якби це людина, це не військовий говорить, це говорить та людина, яка стала військовим, і це є в будь-якій сфері. Медик, я не знаю, бізнесмен, який теж, там, наприклад, мислить себе дуже успішним, і як це хтось кудись там не прогуляється чи ще щось таке.
Угу.
Це викривлення психіки, і я вважаю, що військовому і близьким, які є з військовим, дуже важливо от відділяти цю роль від особистості, яка набула такий досвід, і бачити те цінне, що здобула людина, навичку виживання. Вона зараз потрібна всім, і цивільним теж. Беручи таку людину в свій колектив, ми беремо людину, яка точно знає, як себе підтримати, бо він дійшов до цього етапу, що його працевлаштували. Можливо, цим треба поділитися. А з мого спілкування дуже багато військових насправді не звинувачують інших людей, що вони жили своє життя, а навпаки підбадьорюють і кажуть, треба жити, бо життя коротке. Вони побачили стільки подій, які їм дали зрозуміти, не витрачай час на звинувачення інших, що вони жили, да, що вони... Бо зараз все погано. Гуляти погано, не гуляти теж погано. Не відмічаєш, не підтримуєш культуру, ще щось. Одружуватись погано або добре. Все ну, чорно-біле, чорно-біле. Дуже багато військових, які мали цей досвід, не вважають так, як люди, вважають, що треба далі жити, бо тоді ми себе не втратимо. Взагалі будь-які традиції, нормальний розвиток, зрощування дітей, школа, садок, щоб це все могло відбуватися. Ми щоразу дякуємо військовим, що ми можемо бути на концерті, де збираються донати. Якщо це все заборонити, то, в принципі, культура втратить вагомий прояв себе в суспільстві, і далі сюди буде дуже легко інформаційно внести культуру ворога.
Вже зараз навіть легко. Якщо ви помітили, Аню і наші глядачі, що в Фейсбуці і в Інстаграмі, де включаються армії ботів, вони якраз і створюють цей наратив, що а ти взагалі воював, що ти відкриваєш свій рот? А ти взагалі, я тут втратила, то це найрозповсюдженіше. Тобто приходить якась ботка і починає розповідати, що вона втратила чоловіка. Я заходжу на профіль, а там, блін, ну це видно, що це бот. В основному вони заблоковані, ці профілі, але буває так, що не заблоковані, втім видно, що це бот. І ти починаєш аналізувати і згадуєш, що ти ж бачив, вона ж вже коментувала твій пост вчора, але абсолютно інший, на іншу тему, але з тим самим наративом. Тобто вони сіють відчуття у людей, у цивільних, конфліктності, самі придумуючи різні способи, конфліктності на фоні того, що вони нічого не робили, тобто сіють сором, сіють в цілому два світи, це військові і цивільні в цьому спілкуванні. А що вони активно роблять, це вони між собою якраз от людей прямо в коментарях починають чубити, що потім вилазить і в мирне життя. Тому що це чубіння – це не одна ботка з аватаркою котика з прапором України, а це ціла армія, сотні тисяч ботів, які щодня працюють в соціальних мережах. І це реально, Аню, на жаль, приносить негативний результат. Тому адаптуйтеся, більше говоріть з військовими, проаналізуйте, що відбувається в реальному житті. І от навіть зараз під нашим відео точно прийдуть якісь боти і будуть там розказувати. Це система просто, в якій ми живемо.
Мені здається, коли виникають почуття от такого обурення, от треба дзвонити 5522, якщо ви військове або близькі, бо там буде екологічність спілкування, бо якщо ви пишете ці коментарі, зазвичай це не приносить відчуття полегшення.
Так, так.
Зазвичай ти далі йдеш в цих діалогах, а можна було ще так і так, і це не конструктивно до людини, яка в це включається.
Так, так, це правда.
Це деструктивно від людини до нашого суспільства. І це та хвороба, яка є, оце розподіл, а ти, а я, а хтось. Та? Тобто от те, що не потрібно ні в працевлаштуванні, ні в чомусь іншому цього розподілу. В першу чергу ми люди, Зі своєю культурою, зі своєю історією. Дуже корисно намагатися цю історію скласти і підібрати найкращу пропозицію, враховуючи весь той бекграунд, бо людина може, от, ну, взагалі, людина може бути неуспішною десь, будь-яка людина, військовий чи... Але це не означає, що вона не успішна в житті. Може, вона не знайшла ще те місце, де вона буде успішна.
Так, абсолютно.
Наприклад, це одиниці, але є люди, які знайшли себе в військовій справі. А у мене був дзвінок з жінкою, яка каже, та Боже, він хоче на ту війну, він зараз як приходить у звільнення, він просто мучиться тут, його туди тягне. Це дуже мало таких людей, але вони є. Було спілкування з військовим, який потрапляв в частини, які не були на фронті. Це було на початку війни, не зараз. І він телефонував з проблемою, що він перевівся з однієї частини в іншу, щоб бути на передовій.
Угу.
А так сталося, що як тільки він перевівся, та частина пішла назад, а та, де він був, пішла на передову. І він зараз був в такому, а що робити? Писати далі, переходити на передову, чи, бо він вже написав далі йти на передову і забоявся віддавати документи, а вдруг ця частина знову піде, і він знову...
Угу.
І ми розбирали, як він може, бо він мучився, що він не може застосувати свою енергію, бажання. Це дуже мало таких людей. Але наскільки цінне це може бути для колективу, в якому він знаходиться, який має, наприклад, інші настрої, наскільки він може збагатити їх іншим баченням, що ну, це може бути цінно і наскільки йому хочеться це зробити.
Угу.
Тому тут основна задача просто ніколи не опускати руки, а знайти, як от, наприклад, проект компанії LobbyX, як вони перші зробили, що вони стали шукати дійсно як рекрутер в комерційну організацію, які в тебе були навички, щоб вони максимально зіграли в нових посадах.
Угу.
Адже на фронті, на війні дуже багато посад. І якісь можуть бути дуже потрібні в цивільному житті, якщо розбити, що робили, працювали з програмами, таке інше. Також є Вікторія Дронс компанія, і YouControl з нею робили продукт навчальний по OSINT, як, от ви казали про ботів, та, як відрізнити, це достовірна інформація зараз, чи це якісь вкиди.
Угу.
Тобто надавали навички військовому, ветерану, який, можливо, втратив змогу там вільно пересуватись. І ця професія зможе йому дати можливість далі воювати в інформаційному просторі, розвинчувати якісь статті, які виходять, якісь інформаційні вкиди.
Угу.
І у нас було дві співбесіди після того, що люди зацікавлені, далі йти працевлаштовуватись в таку, що вони здобули на війні? Бажання нищити ворога. От це бажання в віртуальному світі теж можливе після того, як ти повернувся з війни, тому що інформаційно, ну, в віртуальному я маю на увазі, що не фізично, ти не офлайн з ним борешся, а ти інформаційно нищиш його задуми стосовно того, щоб посіяти розбрат в суспільстві.
В віртуальному, в реальному світі. А, окей. Угу.
Ти показуєш, що ні, це не це, це, ну, не та картинка, не той текст, такого не було, так?
Угу.
Або знаходиш справжніх людей і таке інше. Тобто допомагаєш своїй країні, своєму суспільству, своїй родині в тому, щоб не зламалося наше суспільство на цьому розбраті і на тих інформаційних вкидах, які теж відбуваються.
Угу. Як нам, як суспільству, мені, вам, нашим глядачам адаптувати себе і налаштувати себе на тому, аби пріоритетність зробити для цих людей в наданні їм можливості розвинути себе. Мені здається, що ця формула пріоритетності, вона мінімізує проблему, з якою ми будемо стикатися. Аню, я чесно вам скажу, я просто собі не уявляю, от відверто, не уявляю масштаб проблеми, з якою ми стикнемося, коли дуже багато людей, особливо тих, хто мав високу зарплату в армії, був на нулі, повернеться до своїх сел, вони, а, не матимуть зарплати, б, вони зрозуміють, що тут вони були супергероями, і їх зустрічали, і вони були авторитетними, вони щось робили, наближаючи перемогу, а тут раптом, і це відчуття, от майже впевнена, буде у багатьох наших воїнів, лишилися нікому не потрібні, що воно буде їх нищити зсередини. Тому нам, суспільству, потрібно згуртуватися і підписати суспільний договір про те, що ми надаємо пріоритетність, допомагаємо цим людям самим собі допомогти. Ну, от, наприклад, наша лінія – це вже допомога ветеранам самим собі допомогти.
Так, безперечно.
І фізично, якщо ми маємо робочі місця, ми маємо їх до себе брати. Ну, от ветерано бізнес, та бізнес ветерано піца, ветерано кава. Тобто це все яскравий приклад того, де там, ну, пріоритет точно ветеранам. Але інші види бізнесу було би круто, якби вони там працювали.
Ну, перше, да, це такі от подкасти інформаційні, які слухають не тільки військові, їх близькі.
Бо буде біда. Так, безумовно.
Це дуже важливо, щоб люди, які, от знаєте, як кажуть, ти приходиш в якийсь державний орган, ну раніше так було, зараз цього менше, це ж і людина, яка має підписати папірець, влаштовує тобі 3 кола пекла просто для того, щоб...
Пекло. Угу.
От головне, щоб таких людей стало <laughs> менше. Мені здається, що це... Ну, з садочка і школи, виховання, що це не круто. От не круто комусь влаштувати пекло. Круто дати можливість. От постав собі, от пропагандувати культуру взагалі, давати можливість людям на всіх позиціях, бо це всюди.
Угу. Так, це дуже хороша річ.
Це від того, як ти там Талончик якийсь, не знаю, як ти береш спорядження на лижі, як воно там організовано, щоб чи ти можеш це зробити, чи ні, чи вхід кудись для людини, пандуси. От хочу про це сказати, бо болить. Встановлювали пандус в місці громадського користування, і люди з цього будинку запитували, для чого.
Угу.
А мене це страшенно вразило. Я стала говорити в своєму оточенні, і виявилося, що в багатоквартирних будинках, де встановлюють пандус, люди в групах ОСББ писали, що а на хіба це потрібно? Ну, тобто вони не тільки це думали вдома, з кимсь обговорювали, а вони публічно писали свою думку.
А вони ще й публічно вважають це нормально обговорювати.
Мені здається, що культурний фронт от такого навчання для людей, що це взагалі не круто, ну що швидко перевчити людей, які сформувались до цього, це не вийде.
В такому ключі.
А культурно пояснювати, що це не модно це говорити, це не потрібно, що повага до чужих потреб – оце круто, що людина зможе прийти до тебе в гості, що вона зможе скористатися якимсь закладом публічним. І це потрібно робити від законодавства. Хочу також скористатися <laughs> можливістю. У нас КЗОТ щороку є новина про те, що нарешті його оновлять. У нас закони по працевлаштуванню, вони не мінялися дуже багато років. І, наприклад, немає нічого додаткового, військовий входить в 4%, тобто роботодавець має наймати 4% пільгового населення плюс 5% людей з інвалідністю. Нічого за 3 роки війни не змінилося тут. Немає інших пільг для роботодавця, якщо він, наприклад, створює умови працевлаштування для ветеранів.
Угу.
Це ж можна змінити. Можна підштовхнути і соціально відповідальний, і не дуже соціально відповідальний бізнес до того, щоб подивитись цю сторону. Як це зробити, що буде.
Угу.
Не обов'язково навіть грошима, просто інформаційною підтримкою, що розказати, як ці кампанії. Це ж буде плюс, і що розкажуть про кампанію і таке інше.
Безумовно. Безумовно.
Ці зміни можна внести.
Я додам до слів Ані, друзі, якщо ви є роботодавцем, якщо ви є представником бізнесу або державного сектору, який пов'язаний з спілкуванням з людьми, пам'ятайте про це вже зараз, впроваджуйте культуру того, що ми даємо шанс, ми даємо можливість, а не хочемо когось послати і вставити. Ми ж не русські, слухайте. Коли вони отримують реально оргазм від того, що вони когось наїбали, когось вставили, когось поставили на місце. Ось, і ми, круті, бо ми його поставили на місце, показали йому, де він має бути. Так не має бути. Тобто це ми можемо мати таку думку щодо певних злодіїв, які трапляються в нашій державі, там корупціонерів, лобістів корупції, зв'язківців між корупціонерами, або тих, хто має нести за це відповідальність і не несе, а в його міністерстві відбувається треш з корупцією. Тобто ми маємо так ставитися до злодіїв. Якщо людина, яка перед вами, ветеран, не ветеран, військовий, не військовий, але надто представники того сектору, який пов'язаний із вашим, моїм, Аніним, наших операторів захистом, ви маєте мати пріоритетність надавання людині шансу. Взагалі скажу вам, що це так круто в житті, коли тобі хтось дає шанс. От, наприклад, я можу про себе сказати, мені в житті дуже багато відмовляли, але й дуже багато давали шансів. І тепер я, з якою часто себе непорядно ведуть якісь люди, ну, багато людей ж навколо, то я завжди їм даю другий шанс. Ну, раптом вони помилилися. А ви давайте шанс військовим надто завжди не один, не два, а три рази. От, наприклад, зробіть собі таку концепцію. Ну і внутрішньо давайте будувати культуру ставлення до військових як до тих, кому ми в хорошому розумінні зобов'язані і заради кого ми можемо створити опцію, яка дасть їм можливість нового витка в житті. Бо якщо б не вони, нам би була торба вже. Тому ми маємо таким чином їм віддячити. І ця культура людини, тобто чим ми відрізняємось від русських? Тим, що ми цінуємо людей. Для нас важлива людина. Не ми тільки, а ще й інша людина. Людина передусім, заради неї все це. Демократія – це людина всередині. І з психологічної точки зору це дуже відчувається. От дуже відчувається, коли хтось когось поважає і когось не поважає. Взагалі, в принципі, питання виховання – це питання ставлення до людини як до об'єкту і суб'єкту поваги до неї. От коли ми оце відбудуємо, тоді, мені здається, буде нам набагато легше жити в нашому житті. Даруйте за цей монолог, але я мусила це сказати, Аня мене підштовхнула, бо це реально рухає країну вперед, якщо ми збудуємо таку культуру. Я дякую, що ви сьогодні до мене прийшли. Аня слушно зауважила, маєте якісь питання додаткові, наші волонтери-психологи працюють. Це 5522, лінія психологічної допомоги. Нагадаю, це військові, це цивільні, військові це стосується і родин військових, ми з ними теж працюємо, цивільні і онкопацієнти. Щодня 11-19 ми працюємо, друзі, ну це наш внесок, щоб у вас не поїхав дах. Тому дякую дуже, Аню, можете ще кілька слів сказати напутніх.
Я напутні хочу сказати тільки про оці соціальні мережі, які забирають багато енергії. Чим психолог все-таки, люди, ну, все-таки є страх звернутись. Психолог зберігає екологічність і не порушує, не вводить в стан, коли ти залежиш, витрачаєш енергію. Тому не бійтесь, користайтеся цією можливістю, вона точно допоможе стати всім на той шлях, про який сказала Яніна.
Дякую, Анечко. Дякую, що ви з нами. Друзі, знаю, що серед наших підписників є військові. Поділіться своїми думками щодо нашої теми. Ну і підпишіться на наш канал, написавши в коментарях, що думаєте щодо цього питання. І дякуємо за поширення інформації про варто жити. Можете прямо з лінком взяти в сторіс або в Інстаграм, або в Фейсбук, написати пост, що це важливо, і туди лінк на нас. Дякую, друзі. Дах не має їхати, ми маємо триматися купи. Аню, дякую, що дозволяєте нам це робити.
Дякую вам.